Мені Боженька подарував життя при народженні, подарував життя того дня, коли це було у 2014 році, і він мені подарував втретє його сьогодні. Для чого, далі буде видно. От оця от вішалка, вона м'яка, поняли? Вона на стіні була. І виходить, воно так мене в спину так довбануло нормально. І з того, що вона м'яка, то воно смягчило удар. І я звідси вилетів туди в ванну. Отут біля мене. Хаски, він у дворі живе. Але коли воно прилітає, я його сюди зву в хату. Потім, коли я побачив, що зараз буде летіти, то я його покликав. Я не фахівець в цьому плані, але моя чуйка мені підказувала, що зараз треба звідси вилізти. І плюс я ж не знаю, можливо, там щось горить десь чи ще щось. Плюс я заблокований був, тут двері отак от були. Тобто мені потрібно було якось їх розблоковувати. Був без протезу на одній нозі з костилями. Плюс воно мене відкинуло, цей звук, шум в ушах. І в мене вперше було в голові те, що потрібно зараз покинути будинок.